Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Надія на Господа. Ісаї двадцять шість, чотири. Надійтеся завжди на Господа. Якось зимового ранку, відкривши жалюзі, я побачила щільну пелену туману. Явище вкрай рідкісне в нашій місцевості. Синоптики назвали його морозним туманом і пообіцяли, що він триватиме не більше години. Неможливо, сказала я чоловікові, тут витягнутої руки не видно. Проте не минуло й години, як туман розвіявся і на синьому небі яскраво засяяло сонце. Стоячи біля вікна, я думала про те, наскільки можу довіряти, коли в житті бачу лише туман. Я запитала свого чоловіка, чи довіряю я Богу завжди, чи тільки тоді, коли вже щось бачу? Коли цар Узія помер і до влади в Юдеї прийшли нечестиві правителі, пророк Ісая поставив схоже запитання: кому нам довіряти? Бог відповів Ісаї настільки дивовижним видінням, що воно переконало пророка. Богу можна довіряти в теперішніх обставинах. І він почав славити Бога. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Далі він додав: надійтеся завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня. Коли наш розум зосереджений на Бозі, ми здатні довіряти йому навіть у туманні та смутні часи. Навіть якщо зараз перед нами все тьмяно, ми можемо довіряти Богу і бути певними в Його допомозі. Якщо життя здається туманним і незрозумілим, на кого або на що ви покладаєтесь? Як перенаправити свою увагу з теперішніх проблем на вічного Бога? Помолимось. Дорогий Боже, світ здається туманним і незрозумілим. Допоможи зосереджуватись на Тобі, бо лише Тобі я можу довіряти. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.